Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні буде важлива для мене тема, я вважаю, що і для всіх українців. Тому буду вас просити віднестись до неї уважно, поширити це відео, поділитися з друзями, поставити вподобайку, прокоментувати. Це відео, як на мене, мають побачити і почути всі двадцять вісім мільйонів і зробити певну дію. Про що йде мова, я зараз вам розповім. Як ви знаєте, хто не знає, інформую. Три місяці тому я зареєстрував петицію щодо ротації українських бійців, добровольців, які воюють більше двох років на фронті, ротацію на сьогоднішніх чиновників, які за два роки не змогли змотивувати українців захищати батьківщину. Їм українські добровольці рік тому мільйон добровольців пішли воювати, їх кількість була обмежена лише наявністю зброї в державі. І за два роки вони повністю вбили мотивацію, і тому моє рішення, моя порада нашому президенту була провести люстрацію шляхом перевірки всіх чиновників, чиновників призовного віку, провести тест на державність. На жаль, ця петиція набрала трохи більше трьох тисяч, три з чвертю тисячі голосів, цього недостатньо. Ми знаємо, що навіть якщо воно набере двадцять п'ять тисяч голосів, реакції не буде. Але якщо ми проявимо волю, продемонструємо свою рішучість і двадцять вісім мільйонів, які зараз налічуються в Україні, проголосують за цю петицію, неможливо уникнути уваги волі народу, яка продемонстрована в одному голосі, голосі за певну ротацію українців на фронті. Зараз це вкрай важлива тема. Я зараз спробую розкрити її в цьому відео. Перш за все, хочу звернути увагу, що навіть президент усвідомлює, що сьогоднішні управлінці, я не можу їх назвати владою, а люди наймані українським народом на функції виконання держави, вони є неефективними, Багато з них фактично зраджують, мародерять, розкрадають, а є певні, як казав Кульпа, ідіоти, да? Зрадники, хабарники і ідіоти. І е, за фактом е, сьогоднішні управлінці, е, які виконують функції держави, вони гірями повисли на нашій перемозі. З такими гірями ми не в змозі перемогти нашого ворога. І ми їх маємо позбавитись. Президент на прес-конференції грудневій минулого року сказав, що так, це є правда. Сьогоднішні державники мають бути моральними авторитетами. На жаль, цього немає. Далі він сказав, що потрібно проводити вибори. Вибори він не може проводити, тому що війна. От, ну і, в принципі, крапка. Далі не було висновку, що з цим робити.
Я вважаю, що так, всі державні діячі повинні бути моральним прикладом. Такого, на жаль, немає. Тут погоджуюсь з вами. Що можу я зробити як президент? Не можу їх розпустити, бо тоді будуть вибори. Вибори не можу у час війни проводити. Тобто можу зробити тільки згідно законодавства. І живу я згідно законів України.
Так от, я якраз в грудні запропонував президенту рішення, що робити з сьогоднішнім закорузлим, неефективним і фактично в певних питаннях зрадницьким державним апаратом. Треба провести фактично люстрацію, тест на державність. Що зараз важливо? Взагалі в будь-якій системі, системі державного управління, у нас зараз система державного управління з битим моральним кодом, і цей моральний код треба відновити. Які три важливі речі має сьогоднішній держслужбовець, ну взагалі, не тільки в, під час війни, а взагалі для того, щоб виконувалися ефективно функції держави, що необхідно, щоб мав державник, чиновник на посаді? Фактично три елементи він повинен мати. По-перше, він повинен відповідати певним морально-етичним нормам. І зазвичай це можна перевірити певними тестами, психофізіологічними тестами на щирість, на певні відповідні якості такого чиновника. Якщо ви знаєте, зараз агенція, Національна агенція України з державної служби, вона не працює, не проводить, але вона навіть і не має таких тестів, такої перевірки, лише на окремі позиції. Зараз дуже важливо, щоб всі чиновники пройшли тест на державність. І фактично такий, такий тест на державність можливо пройти Шляхом перевірки той присязі, які вони давали українському народу, вступаючи на державну посаду. Я нагадаю, що кожний чиновник, кожний державний службовець дає присягу вірою та правдою служити українському народу, захищати його права та свободи навіть ціною життя. Оскільки е, сьогоднішні управлінці допустили війну, не готувалися до війни, е, президент Зеленський заявив, що е, це було зроблено з економічних е, міркувань.
Шлях, який а, був чи пропонувався нам, а, бити в колокола, а, рити окопи, а, вивозити людей з держави, і це треба було робити за рік до цього вторгнення. Я вважаю, що був неправильний, тому що сіяти паніку в нашому суспільстві не треба, тому що все це вдарить по фінансовій ситуації, по нашому бюджету і по економіці.
Я вважаю, що е, головна задача кожного чиновника, кожного управлінця – це безпека життя українців. Звичайно, питання свободи і справедливості також обов'язково, але пріоритет – це безпека українського народу. І треба хвилюватися на, не на економічні наслідки, а на головну функцію держави – забезпечення життя та гідності українського народу. На жаль, цього не відбулося. Тому, як наш президент і сказав, що зараз потрібні лідери, нам потрібні не начальники, не керівники, які говорять вперед, нам потрібні лідери, які кажуть за мною. І е, той законопроект, який зараз знаходиться в Верховній Раді, е, який розглядають народні депутати, по-перше, я вважаю, що вони не мають морального права його розглядати. Верховна Рада, просрочена Верховна Рада, довіра якої до народу один і два відсотки, не має морального права розглядати цей законопроект і вирішувати, хто має воювати, а хто ні. Сьогодні кожний депутат, кожний чиновник має визначитись, чи готовий він переносити всі тяготи та позбавлення, які зараз терпить український народ. В них має з'явитися співчуття, жертовність і емпатія. І це може бути лише перевіркою е, люстрацію, перевіркою на державність. Суть моєї петиції полягає в тому, що кожний державник має визначитись. Ми маємо внести негайно зміни в законодавство, не перевіряти, не проводити отих чотири тисячі з лишнім правок людей, які не мають морального права розглядати це питання, а внести одне єдине рішення, що не може займати людина посаду державного чиновника, не може отримувати з державного бюджету кошти, якщо вона рік не провоювала безпосередньо на лінії фронту, рік в окопах. Якщо вона не провоювала, вона не має не морального, не законодавчо закріпити, не має права перебувати на посадах в державних установах. Саме такий тест мають пройти всі чиновники, всі державники. Якщо ви не готові проводити вибори, ви маєте очистити лави чиновників від моральних уродів. Таким чином ми максимально скоротимо державний апарат. Ми ротуємо бійців, які вже пройшли цей тест двадцять четвертого лютого в березні, і багато добровольців, які прийшли добровольно воювати. І вони можуть замінити сьогоднішніх чиновників, моральних уродів на посадах. Звичайно, за бажанням. Ніхто нікого не має насилувати, але у нас достатньо українських добровольців з відповідною кваліфікацією. Це, до речі, друге питання, що у людей має бути кваліфікація. Ми не можемо призначати на посади людей, які не мають професійної кваліфікації. Але добровольці, я служу з ними, дуже багато людей, які мають і по дві вищі освіти, достатньо професійних людей. І третє питання – це навички. Не повинно бути на посадах людей, які не мають певних навичок. Це також е, треба враховувати, якщо людина не здатна займатися певними діями. Я от приводив е, приклад. У нас дуже кваліфікований був е, ротний медик Іра Скеля, е, жіночка за п'ятдесят років, але вона стільки врятувала людей на фронті і дійсно була на своєму місці. Коли ми, е, мій підрозділ проходив навчання на безпілотники Прометеус, вона також проходила цей курс, але ну, то у неї важко з вестибулярним апаратом, їй важко було керувати дроном. Тобто певні навички, і це також треба. Звичайно, після війни нам доведеться все ж таки провести реформу державного управління, не то, те, що зробили, і е, ці тести мають проходити всі, і ці конкурси е, мають відбуватися не в державних установах, а в окремих приватних установах на конкурсній основі, як і набиратись На ці тести люди, так і конкурси мають проводити за контролем українського народу. Нам взагалі треба повернути владу українському народу, як це відповідає статті п'ятій Конституції. Ну, це також окрема тема, я зараз її піднімати тут не буду. Тому буду підводити підсумки. Дуже важливо згуртуватися, продемонструвати сьогоднішнім управлінцям нашу волю, знайти, показати їм резерв в саме чиновничському апараті. Вони мають визначитись, чи разом вони з народом, чи проявлять вони жертовність, емпатію, або вони йдуть геть. Ми не готові утримувати таких управлінців, які під час війни не готові переживати всі тяготи і позбавлення разом з українським народом. Нам такі керівники, такі управлінці нам не потрібні. Нам потрібні лідери. Тому е, буду до вас е, просити поширювати в соцмережах, скидувати своїм друзям відео, особливо посилання на цю петицію. У нас має бути двадцять вісім мільйонів під цією петицією. Вони не зможуть уникнути рішення, якщо воля народу буде продемонстрована. Більш того, кожний українець зможе продемонструвати, де шукати резерви. Коли вони будуть бігати е, своїми правоохоронцями, заганяти людей в окопи, ми продемонструємо, ось ми проголосували, спочатку ви, а потім ми. Е, українські добровольці будуть продовжувати воювати, вони будуть бити ворога на фронті, але ми не можемо утримувати зараз невігласів в тилу. Ми маємо позбавитися цих гир на ногах нашої перемоги. Другий важливий висновок. Ми суттєво скорочуємо державний апарат. Ми маємо провести нарешті мобілізацію, і мобілізація ця полягає не в доборі в армію, а скорочення, переведення системи державного управління у відповідності до потреб війни, скорочення фінансування на благоустрій чиновників. У нас зараз фінансування мирного часу більше, ніж фінансування на війну. Президент каже, що влітку буде черговий наступ, і конче потрібно зараз порізати всі бюджети, скоротити фінансування і все це передати на потреби війни. Ми можемо виробляти зброю власного виробництва, ми можемо виробляти дрони. Ми вже бачимо, що бізнес згуртувався, дайте фінанси для виготовлення високоточної зброї для враження ворога. Війна, перш за все, має відбуватися не людьми, а технологіями. І в ці технології треба інвестувати і вкладуватись. У нас на цей рік передбачено чотири трильйони видатків, навіть більше, більше чотирьох трильйонів.
Половину з них планується витратити на мирні цілі. Ми не можемо собі зараз цього дозволити, тому що кожен день зволікання фінансування наших сил оборони і незнищення ворога призводить до втрат. Втрат найкращих синів України, патріотів України. Ми не можемо цього собі дозволити. І будьте впевнені, що люди, добровольці, які воювали, які ротують сьогоднішніх невігласів чиновників на своїх посадах, у них є емпатія, вони розуміють, чого зараз не вистачає на фронті, і вони будуть прикладати всі зусилля для того, щоб забезпечити фронти, тому що там їх побратими, їх родичі, їх друзі. От навколо цього український народ об'єднається. Якщо ви хочете об'єднатися, то ви маєте об'єднатися з українським народом, всі чиновники мають об'єднатися з українським народом, а не український народ фінансувати окремих чиновників, які ведуть нас до поразки, не до перемоги. Тому до вас у мене прохання віднестись до цього відео відповідально, поширити петицію, попросити своїх родичів, друзів проголосувати за цю петицію. Ми маємо змусити сьогодні державних управлінців повернутися обличчя до українського народу, об'єднатися з ним і разом подолати ворога. Якщо вони не готові, вони мають поступитися, поступитися людям моральним, відповідальним, жертовним. Це наша справа, це наше завдання сьогодні перемогти ворога, і ми маємо об'єднатися. Ми маємо позбутися зайвого в системі державного управління. Ми маємо налагодити логістику. Війна – це логістика. Основне завдання зараз на фронті – це донести певну кількість вибухівки і вражаючого елементу в певну точку, там, де знаходиться ворог. Зараз одинадцять тисяч місць дислокації нашого ворога. От туди треба певну вибухівку з вражаючим елементом доставити. І не треба бити по площадям, не треба сидіти в окопах, треба виготовити, доставити і вразити. Українці здатні це зробити, але для цього має бути поставлена ця мета. Мета – Бермудський трикутник для всього російської армії, яка зайшла з зброєю на територію України. Має бути один результат для росіян. Прийшов з, зі зброєю на територію України, загинув. Крапка. І це ми можемо зробити, якщо проведемо певні дії в системі державного управління саме зараз. Без виборів, без метушні, просто приймати відповідальне рішення. Пане президенте, на вас лежить відповідальне рішення, чи будемо ми згуртовано бити ворога, чи ми будемо вирішувати, кого закинути в окоп. Всіх прошу віднестись відповідально.
Підтримати, проголосувати. Буду ще вам нагадувати, це дуже важливе питання, його необхідно вирішити саме зараз. Зволікання загрожує життям українців, загрожує державі України і українцям як нація. Ми не маємо цього допустити. Це відповідальність сьогоднішніх українців, сьогоднішньої нації, сьогоднішніх громадян України. Обов'язково переможемо. Ціна перемоги залежить від наших дій, рішень і нашої наполегливості. Слава Україні!